Послухайте ви, сподвижники ненаситності, годі витрачати на розкішні обіди майно, яке є не вашим, а вбогих. З великої любові ти отримав наказ давати ніби зі свого, ти вже думаєш, що це твоє. Бог позичив тобі, щоби ти міг чинити добро. Якби ти позичив комусь гроші, щоби він міг заробити, то не стверджував, що вони належать йому. І тобі Бог дав можливість заслужити небо. Отож, не роби з надміру його доброти предмету невдячності.
Підходить до завершення ще один день нашого життя, за який ми хочемо подякувати Богу. Личить добрим християнам кожного дня ввечері скласти подяку Богу. Бо ми звикаємо, що все якби належне, що ось ми живемо, але насправді кожного дня помирає багато людей, а нас Господь залишив при житті. Це означає, що треба подякувати Богу за це. Нинішнє наше розважання стосувалося теми марнотратства, тобто коли люди витрачають великі гроші, великі статки просто так, на дуже дорогі обіди, на дуже дорогі речі, на дуже дорогі поїздки, на те, щоби отримати велике задоволення, аби показатися перед іншими, що ось я здатний це собі заплатити. Святий Іван Золотоустий і нинішні його слова, вони кожного з нас неначе так підшкрябують серце наше, чи ми є заощадливими людьми, чи ми не є марнотратними. Тому, дорогі браття і сестри, завершуючи день і у совісті роздумуючи перед Богом, подяку йому складаючи, запитаємо себе, якими християнами ми є. Більша радість є давати, ніж брати. Насправді це слова, які мають бути законом, фундаментом для всіх християн. Більша радість є давати, ніж брати. Чи я отримую радість від того, коли я ділюся? Чи я дійсно знаходжу спосіб ділитися тим, що я маю? Це є завдання і програма для кожного християнина. Було багато святих, які насправді були щедрими. Є такий один блаженний П'єр Джорджо Фрасаті, італієць, про якого знає весь світ. Це студент, який належав в своїй родині до елітного такого кола, де яке не признавало бідняків, жебручих, але який, отримуючи Певні заощадження фінансові від своїх батьків, він вільний час присвячував, щоб ділитися з бідними. І так сталося, що він захворів в молодому віці і помирає. І коли він помер на похороні оцієї елітної людини, з елітного кола, з багатої родини, де ніколи не було доступу біднякам, приходить дуже багато жебраків, бідних, таких вуличних людей. І тоді родина дивувалася, каже, хто ці люди? Як вони попали в наше коло? І на похороні свого сина вони дізналися, що їх син багато років від студентського життя він служив тим бідним у вільний час. І всі свої особисті заощадження він йшов, щоб їх годувати і їх підтримувати. Нехай таке серце, як було в Ісуса Христа, милосердне, коли Він ставився, дуже милосердно ділився зі своїми ближніми. Нехай таке серце, як було у П'єр Джорджо Фрасаті, нехай буде у кожного з нас, щоб ми були людьми любові, людьми, які вміють ділитися, щоб про нас ніколи не сказали, то такий скупий чи скупай, але щоб сказали, це була щедра людина. Нехай Господь благословить всіх нас, віддаємо під опіку Пресвятої Богородиці всі наші родини, наші бажання і думки, і молімося разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Нехай благословить вас на добру ніч Господь Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На добраніч з Богом.